Кріпкий святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, зберігаючи їх у блаженному житті, яке тільки в тебе, людинолюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і Бог, що до аду зійшов і узи законних розрішив, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна діва, що Бога без сімені породила, молися, що спастися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих слуг Божих, приснопам'ятних і новопреставлених, що їх тут нині поминаємо, приснопам'ятних Леоніда, Лідії, Олександра, Надії, Олександра, Любові, Віталія, Людмили, Анастасії, Олексія, Галини, Любові, Ростислава, Ананії, Антоніни, Віри, Михайла, Арсена, Євгенії, Григорія, Антоніни, Ольги, Івана, Фаїни, Михаїла, Наталії, Олени, Миколая, Якова, Софії, Галини, Всеволода, Миколая, Віри, Василя, Миколая, Ніни, Феофанія, Всеволода, Галини, Марії, дитини Ольги, Андрія, Протоієрея Віталія, приснопам'ятних воїнів, захисників наших земляків, що поклали життя за Україну нашу, приснопам'ятних воїна Петра, воїна Назарія, воїна медика Катерини, воїна Анатолія, воїна Олександра, воїна Сергія, воїна Сергія, воїна Миколая, воїна Михайла, воїна Михайла, воїна Юрія, воїна Петра, приснопам'ятних слуг Божих, Миколая, Олександра, Святослава, і всіх, кого тут нині поминаємо, всіх спочилих родичів наших, всіх, що спочивають на цьому місці святому, за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімось. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, приснопам'ятних Леоніда, Лідії, Олександра, Надії, Олександра, Любові, Віталія, Людмили, Анастасії, Олексія, Галини, Любові, Ростислава, Ананія, Антоніни, Віри, Михайла, Арсена, Євгенії, Григорія, Антоніни, Ольги, Івана, Фаїни, Михайла, Наталії, Олени, Миколая, Якова, Софії, Протоієрея, Віталія, Галини, Всеволода, Миколая, Віри, Василя, Миколая, Ніни, Феофанії, Всеволода, Галини, Марії, Младенця, Ольги, Андрія і всіх, кого ми тут нині поминали, всіх воїнів, захисників і захисниць, що поклали життя за Україну нашу, приснопам'ятних воїна Назарія, воїна медика Катерини, воїна Анатолія, воїна Петра, воїна Михайла, воїна Михайла, воїна Тараса, воїна Анатолія, воїна Євгена, всіх, кого тут нині поминали, спочилих родичів наших, всіх, що спочивають на цьому місці спочинку, Христе Боже наш, бо Ти є воскресіння життя і упокоєння всіх, хто нині поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і наносніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих слуг Божих, що їх тут нині поминали, нехай зі святими оселить на лоні Авраама, упокоїть до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Творче, будівниче людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови пам'ятну стелу на цьому кладовищі, щоб вона знаком була молитви за спокій душ, що тут спочивають, і заступництвом Небесного Отця, і для всіх, хто буде молитись тут, нехай буде молитва Твоя їхня почута перед престолом Небесного Отця. Пошли благодать Святого Духа і освяти, і благослови її, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи всемогутній Боже, освяти надгробний пам'ятник цей, бо хочемо молитвою нагадати про душі спочилих слуг Твоїх, Леоніда і Лідії. І нехай буде моління наше приємне перед престолом слави Твоєї. Нехай тіла, що похоронені тут, будуть охоронені до Твого приходу, свого ж воскресіння, бо Ти, Господи, благословляєш і освячуєш усе, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується надгробний пам'ятник цей благодаттю Святого окропною водою освячений. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Стела пам'яті. Пам'ять про слуг Твоїх, що тут спочивають. Благодаті Святого Духа, окроплення та освячення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, слугам Твоїм, що їх ми тут нині поминали, приснопам'ятним і новопредставленим, слуг Божих Леоніда, Лідії, Олександра, Надії, Олександра, Любові, Віталія, Людмили, Анастасії, Олексія, Галини, Любові, Ростислава, Ананія, Антоніни, Віри, Михайла, Арсена, Євгенії, Григорія, Антоніни, Ольги, Івана, Фаїни, Михайла, Наталії, Олени, Миколая Якова, Софії, Протоієрея Віталія, Галини, Всеволода, Миколая Віри, Василя Миколая, Ніни, Феофанії, Всеволода, Галини Марії, младенця Ольги, Андрія, воїнів, захисників і захист, що поклали життя за Україну нашу. Пом'яни, Боже, душі спочилих воїнів Назарія, воїна медика Катерини, воїна Петра, воїна Анатолія, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Сергія, воїна Михайла, воїна Михайла, воїна Вадима. І всіх пом'яни, Господи, співвітчизників наших, які загинули в цій війні, пом'яни, Боже, всіх невинно вбитих дітей України, всіх, хто загинули від рук безбожних московських окупантів, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Пом'яни, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вічний спокій і Царство Небесне всім, за кого ми сьогодні молилися, освятили ці пам'ятники, і всіх, кого ми маємо в своїх думках, в наших серцях. За всіх молимось весь час невинно вбитих наших співвітчизників, особливо невинно вбитих дітей України. Скільки, скільки, скільки могло бути потомків, скільки насліддя молодих, світлих, справжніх українців. Нечисть московська вірвалась на нашу землю. Але я вірю особисто і переконаний, що це народження чогось нового, нових українців. Людина, коли народжується, мама також плаче, мама стікає кров'ю, але потім посміхається, бо нове життя появилось на світ. Так і наша Україна. Я думаю, що зараз вона от стікає кров'ю, вона плаче вся Україна, але в тих плачах і в цій крові народжується щось нове, яке буде оцінене. Господи, дай нам, українцям, зрозуміти, зрозуміти наше життя, нашу землю. І хай та жертва, вона не буде даремною. Я вірю, що вона не буде даремною. Україна сьогодні міняється. Вічний спокій тут, кого поминали, і вічна слава всім загинувшим нашим воїнам, захисникам. Царстві Небесному нехай перебувають на віки віків. Амінь. Так, зараз покажете ще десь.